Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні у нас в домі з'явився новий мешканець. Це робот-пилосос від Rowenta серія сто тридцять A I. І сьогодні відео буде присвячене розпаковці та огляду цього чудо-робота. Подивимося, що всередині цієї коробки. Спробуємо його підключити, установити, ну і поприбирати. Якщо для вас це цікаво, то залишайтесь зі мною і поїхали розпаковувати. Перше, що нас зустрічає, це отакий конвертик. Досить такий пухкенький. Зараз подивимося, що там всередині. Ага, це інструкція. Коротка інструкція. Так, гарантійний талон. Правила безпеки є українська мова. І також інструкція з експлуатації також українською мовою є. Треба ознайомитися, звісно. У мене не було ще такої техніки, тож я обов'язково це все перечитаю, щоб не нашкодити ні собі, ні техніці. Так, зараз я приберу інструкцію. Так, ось так у нас упаковано. О! Це сам робот-пилосос в такому вигляді. Ганчірка для миття підлоги і контейнер для води. Це док-станція, станція для підзарядки. Ага, блок живлення, ганчірочка, раз, ганчірочка два, щіточки такі. Так.
І ось такий ніж для очистки е, щіток. Все, більше нічого в комплекті немає. Відверто кажучи, я не знаю, що з цим всім робити. Зараз я відкрию інструкцію, передивлюсь, перечитаю, і ми продовжимо з вами підключення цієї чудотехніки. Судячи з цієї інструкції, мені потрібно для нього знайти місце, щоб по боках було пів метри від нього, пів метри, і а, спереду один метр. І я так вирішила, що, мабуть, я його поставлю отам під ліжком. Це допоможе сховати його від дітей, вони не будуть його бачити, менше буде викликати цікавості з їхнього боку, тому зараз я підключу його під ліжком, треба його поставити на зарядку, так, а потім підключати додаток до телефона і вже продовжувати налаштування. Так, отже, я підключаю сюди до станції, підключаю адаптер. Так. Так, зняла всі ці е, рекламки. І ось тут потрібно зняти оцю штучку, також наліпка захисна, і увімкнути. О, запрацював. Ставлю на місце. Ну, нібито все. З цього боку треба поставити оці бокові щітки. О. Ну, начебто, начебто все готово. Тепер треба його поставити на три години на підзарядку.
Оцей шнур має бути натягнутий. Так. Куди ти поїхав? Щось він у мене кудись поїхав. Щас я його ще не установила, не розібралася, він вже поїхав. Ну, взагалі я його поставила на зарядку, поки він у мене заряджається, давайте пробіжимося по деяким функціям. Він вважається самим тонким у всій лінійці Rowenta, всього вісім сантиметрів, що може забезпечити доступ навіть під меблі, якщо вони е, вище за вісім сантиметрів. Також він оснащений е, самим точним лазером, який постійно картографує приміщення, і тим самим, якщо там буде десь якась е, іграшка валятися чи ще щось, він її, звісно, об'їде. Має функцію прибирання чотири в одному. Це дві бокові щітки для кутів, центральна турбощітка, потужний двигун для всмоктування та система крапельної подачі води. Вважається найрозумнішим у лінійці, має штучний інтелект і постійно самонавчається. Пропонує е, через деякий час е, розумні функції саме для вас. Також має безкоштовний додаток для керування прибиранням. Можна налаштувати голосового помічника Google Home. Заряда батареї вистачає на сто двадцять хвилин, це приблизно сто двадцять метрів квадратних. Якщо йому не вистачило заряду, він поїде підзарядиться, а потім продовжить прибирання в тому місці, де закінчив. Також є безшумний режим, рівень шуму всього шістдесят децибел. Може виявляти сходи і цим уникати падіння. Так, має е, три, три ганчірки. Е, сіра е, це для вологого прибирання, її треба встановлювати тільки вологою. Це для стандартного вологого прибирання. А синя для е, прибирання більш такого ретельного, вона більш жорстка. Якщо є домашні тваринки або плями, то краще використовувати її. Оці дві ганчірки використовуються тільки вологими. Зелена – це гіпоалергенна ганчірка, щоб видалити весь пил. Для алергіків це дуже корисно.
Доки він заряджається, я завантажую застосунок на телефон через App Store. Е, можна було через кю ар-код, але я так через пошук знайшла Rowenta робот-пилосос. Завантажила цей застосунок, всі підтвердила, всі дозволи надала. І потім треба з- зареєструватися, зробити аккаунт у компанії Tefal. Хто не знає, то Tefal, Rowenta і Moulinex – це один холдинг, і у них один аккаунт. Я тут створила пароль, е, обліковий запис, все повністю зареєструвалася в Tefal і е, завантажую, продовжую завантажування. Е, Треба повідомити застосунку, який саме у мене робот-пилосос. Я вибираю свою серію, серія сто тридцять A I, і далі потрібно підключити до Wi-Fi. Звісно, дуже зручно, що застосунок на українській мові, і там є всі покрокові інструкції, що за чим і коли робити. Чи я там підключила, чи я його підзарядила, все це йде на підказках. Далі треба придумати йому ім'я назвати, тому що, можливо, у родинах можуть бути два робота-пилососа. Ми назвали Бобіком. І потім переходимо до налаштування Wi-Fi, підключення самого робота-пилососа. Для цього треба на самому роботі-пилососі одночасно нажати дві кнопки і потім вже через застосунок підключити до необхідного Wi-Fi. У нас дуже слабкий сигнал Wi-Fi, і тому, коли я підключила до нашого роутера, то в іншій кімнаті він не постійно збивалась програма, і тому треба про це завчасно подумати, щоб все було нормально.
Так, ми трошки підготували оселю, підняли всі стільчики. Не сильно ми прибирали, у нас сьогодні не прибирання, а заради робота-пилососа, щоб він а, сканував оселю. А, іграшки попіднімали, килимки винесли я отуди. Так. Все, що було зайве, ага, ще мисочку треба теж підняти, бо я хочу, щоб він там також, е, також прибирав. Я буду цим часом мити посуд. Ну, ось так. Отут ми його поселили. Зараз буду пробувати його запускати.
Перший раз я його запускаю без води, без контейнера для води, просто як пилосос налегке. Він а, своїм там картографом, лазером сканує приміщення, виявляє, де у нас меблі, де у нас стіни. Але з першого разу мені не вийшло побудувати нормальну мапу нашої квартири. У нас квартира довга, і е, то Wi-Fi у мене там в іншій кімнаті пропав, то він е, не поняв, де стіна, куди заїжджати, де двері. І тому мені декілька разів прийшлось його перезавантажувати, щоб він все ж таки побудував гарну мапу. Потім, коли вже він побудував мапу, можна пересувати стіни, ну там обозначати якісь зони, зона, наприклад, кухні, можна налаштувати подвійне миття, тобто він буде два рази на одному і тому ж місці проходитися. Якщо там легке прибирання, якщо у вас десь лежить е, килим, то він в цьому місці не буде мити, тобто буде тільки пилисосити. У нього е, колеса такі, дуже гарна амортизація, він може переїжджати через пороги, підніматися на килими, ну, тобто нормально.
Так, він поки що так от досліджує будинок наш, оселю. Куди він поїде? Двері треба, щоб всі були відкриті. Мені, мабуть, тут не треба бігати. Цікаво, під шафу він заїде? Ні, не проходить. Тож, такий помічник є тепер і у мене. Я сподіваюся, він мені допоможе боротися з брудною підлогою. Я через деякий час, можливо, зніму для вас відео відгук, чи подобається мені його робота, чи порається він зі своїми обов'язками. І щоб не пропустити наступне відео, то підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей. Пока!